У погану погоду від хвороб виноград не рятує навіть профілактика, єдиний вихід-обприскування куща, щоб і шкідника знищити, і урожай зберегти. Навіщо потрібні обприскування? Здавалося б, досить подбати про виноград, поливай, удобрюй. Формуй кущ правильно, коротше підтримуй імунітет на належному рівні і все буде нормально, природа зробить своє. Такі заходи, безумовно, дуже корисні для стійкості винограду до шкідників, але якби все було так просто, так повелося, що найбільш смачні, врожайні сорти винограду також є найбільш схильними до всіляких грибкових захворювань, починаючи мільдю, закінчуючи простою борошнистою росою. Без додаткових обробок їх не врятує навіть хороша агротехніка. Крім того, якщо влітку постійно дощі, особливо перемежовуються теплими днями, то ризик зараження навіть стійких до грибкових захворювань сортів багаторазово збільшується. Висока температура плюс вологе середовище – ідеальні умови для швидкого проростання спор грибка на листках. Часом буває так, що через 2-3 години після дощу рослина вже пізно оприскувати захисними розчинами, воно щосили заражене, від суперечка виноградник не вбережеш. Вони витають всюди, особливо якщо ви не єдиний в окрузі виноградар. Навіть тепличні умови служать поганим захистом від запилення шкідливими грибками, але часом ми самі винні в тому, що повітря навколо просто кишить ними, залишаючи траву, залишки листя під кущем. Ми створюємо оптимальні умови зимівлі для спор грибка, що віддає перевагу також відмерлі ділянки лози, відмерлі кінці гілок, іншими словами, всі відмерлі частинки нашого винограду. Крім того, коли ми перекопуємо ґрунт по осені під кущами, то піднімаємо в повітря міріади спор грибка, спалюючи виноградне бадилля, ми також піднімаємо в атмосферу весь шкідливий арсенал спори грибків. Дотримуйтесь чистоту, своєчасно прибирайте, обрізайте відмерлі частини куща. Не турбуйте ґрунт під кущами, мульчуючи і консервуючи на довгі роки шкідливе потомство усіляких мільдю і оїдіумів. Звичайно, від усіх суперечка не вбережешся, але давайте все-таки приділимо увагу профілактиці кущів, коротко, але по суті. Таким чином, ми істотно знизимо концентрацію грибка в повітрі навколо кущів. Профілактичні заходи щодо захисту рослин винограду від шкідників і хвороб: поливати під корінь, зайвий раз не зволожувати листя, в ідеалі вирощувати кущі під прозорим навісом менше дощів, прибирати бур'яни внизу шпалер, уникати конденсації роси внизу куща, своєчасно прибирати опале листя, розсадник суперечка перезимували грибкових хвороб, роблячи формування, стежити, щоб рослини завжди були добре освітлені і провітрювані, особливо знизу сонце і сухість. Головні вороги грибків – своєчасно видаляти відмерлі частини кущів, удобрювати правильно, Акселерат, перегодовані азотними добривами, найбільше схильний до ризику зараження, чи не перекопувати ґрунт під кущами, мульчувати хвоєю або перегноєм інших садових культур. Чим оприскувати виноград? Раніше виноградарі обходилися елементарними захисними засобами, типу бордоської рідини або розчину залізного купоросу. Зараз можна знайти широкий вибір засобів по боротьбі з виноградними шкідниками. Останнім часом найбільш поширені комплексні фунгіциди, що захищають відразу від декількох видів грибкових захворювань, зарекомендували себе сумішами є топаз, що застосовується для захисту від мільдю і антракнозу строп, застосовуваний від оїдіуму і несправжньої борошнистої роси, тіовіт, який використовується також для інших плодових культур, захищає від цілого ряду грибкових захворювань, від павутинного кліща. Взагалі, кошти від хвороб і шкідників діляться на дві великі категорії: одні покликані по можливості запобігти зараженню рослини, інші створюються, щоб виключити швидке поширення хвороби по вже зараженому рослині. Всупереч широкій помилці, лікарські препарати не лікують заражені ділянки винограду від грибка або паразитів, вони розраховані на те, щоб врятувати від зарази ще здорові тканини, за допомогою хімічних засобів ви знищите збудника інфекції або паразитів, але коштів по відновленню хворих листя, на жаль, поки не існує. Пошкоджені частини рослини зцілення не підлягають, їх найкраще видалити, тому дуже важливо вчасно і правильно проводити оприскування. Як і коли оприскувати виноградник? Перш за все варто знати, що найкращим часом для обробок і оприскування є вечір, відразу після заходу сонця. Як правило, це саме тихий час доби. Штиль, немає сушаючого впливу сонця, а нам найважливіше, щоб лист якомога довше залишався зволоженим хімічною сумішшю. Так вона найглибше вбереться в виноградні тканини, оприскувати днем жарко для листа, вранці занадто сиро, ще роса вечір саме те. Поєднуємо профілактичне оприскування з лікуючим, отримуємо більший ефект від боротьби. Крім того, корисно поєднувати профілактичну обробку фунгіцидами, препаратами по боротьбі з грибками з позакореневим підживленням. Підсилює імунітет, менша кількість разів намокає виноградний лист, менше трудових витрат, оприскувати рекомендується зверху вниз, так рослина краще просочиться. При оприскуванні використовуємо індивідуальні засоби захисту, дотримуємося техніки безпеки, стежимо, щоб отрутохімікати не потрапляли на відкриті ділянки шкіри, слизові очей і рота. Профілактичні обробки починаємо навесні, після того, як зелені пагони досягнуть довжини 10 см.
Обливаємо лозу 1% розчином бордоської рідини, хлорокиси міді і колоїдної сірки. Це запобігає розвитку на рослинах повстяного кліща, а також істотно зміцнює імунітет перед прийдешнім літнім навалою грибка. Другий важливий етап профілактичних обробок – це початок цвітіння, зав'язування плодів. Якщо стоїть дощова тепла пора, обробляємо вже бутони, але тільки до цвітіння. Найкраще оприскати зараз їх препаратом строп або іншим системним фунгіцидом. Ні в якому разі не можна обробляти квітучі лози, цим ви можете знищити весь урожай. У цей період виноград особливо чутливий до хімічного впливу. Квіти можуть просто впасти, все майбутнє плоду можуть накопичити отруту. Крім того, так ви відлякаєте запилювачів. Таким чином, все піде в пустоцвіт, тоді плакав наш урожай. Відразу після цвітіння повторюємо оприскування фунгіцидами. Далі, після зав'язування плодів, під час стадії гороху проводимо ще одну превентивну обробку, оприскуємо весняною сумішшю з бордоської рідини, хлорокиси міді і колоїдної сірки. Досить обробити тільки кисті майбутніх грон. А тепер про оприскування боротьбі, коли потрібно рятувати вже заражені кущі або найгарячіші моменти літнього захисту від хвороб. Пік розвитку грибкових захворювань припадає на червень-липень, найспекотніші місяці, коли багато дощів, ріс в цей час лоза інтенсивно росте, накопичує поживні речовини в гронах. Саме зараз він надзвичайно вразливий для грибків, обробляємо кущі після дощу. Чим швидше після намокання лист покривається розчином, тим краще, не маючи можливості робити це постійно. Використовуємо препарати, розраховані на цикли активності патогенних мікроорганізмів, тобто, обробивши перший раз, ми точно за вказівками інструкції обробляємо наступні рази. Це покликане надати найбільший вплив на грибок в фазах його найбільшої вразливості. Ближче до кінця липня обробки припиняємо, це вже марно, якщо виноград сильно вражений. Він починає накопичувати отрутохімікати в плодах. Август призначений вже тільки для дозрівання ягід. Якщо ваш зелений вихованець критично вражений грибком, то доведеться, обірвавши весь майбутній урожай, заливати його фунгіцидами, інакше він може не дожити до наступного року, пішовши в зиму ослабленим. Окремо варто сказати про паразитів винограду, здебільшого це повстяні кліщі, філоксера і звичайна попелиця. З кліщами легко впоратися вищевказаними процедурами, проти філоксери толком не допоможе ніякий засіб. Вона занадто швидко мутує і виробляє стійкість до отрутохімікатів, випереджаючи темпи агрохімічної промисловості. Від неї здатні захистити тільки щеплення на філоксероустойчиве підщепи. Звичайна попелиця менш живуча, від неї обробляємо відразу, як побачимо появу на листах комах, найкраще ввечері, щоб не було сонячних опіків, а також зайвої вологості листа. Давайте коротко розглянемо, як треба оприскувати виноград.
Для профілактики обробляємо 4 рази навесні, на початку росту пагонів, під час бутонізації, відразу після цвітіння, під час формування кистей. Для боротьби оприскуємо відразу після дощу, не більше ніж через 2 години, інакше час пішов. Використовуємо комплексні фунгіциди та інсектициди. Топаз, Строп, Тіовіт оприскуємо ввечері, коли немає спеки, вітру і вологості на листках, не маючи можливості обробляти відразу після дощу. Застосовуємо циклічні обробки після липня або припиняємо обробки, оприскуємо зверху вниз, дотримуємося техніку безпеки при оприскуванні. Також важливий вибір інструменту. Оприскувач повинен бути з хорошою, розпилює рідина туманом, форсункою і герметичним, що не підсмоктує насосом. Перевірте це відразу в магазині, попросивши відро води, або вимагайте гарантійний талон, перевагу краще віддавати європейським насосів. Матеріали: фунгіциди, бордоська рідина, залізний купорос, препарати строп, топаз, тіовіт, інструменти, граблі, оприскувач, відро.